Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди на зв'язочку. Знімаю для вас ще один відеогляд по ще одному спринтеру, який заїхав до нас на майданчик. Це у нас Mercedes-Benz Sprinter п'ятсот дев'ятнадцять в середній базі. Отже, по автомобілю. Автомобіль має чистий дві тисячі двадцятий рік випуск, у вас буде по техпаспорту дві тисячі двадцятий рік. От, е, на задньому приводі, за-, задній привід у нас іде. От на спарочці цей автомобіль, на автоматичній коробці передач. От з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил даний автомобіль має. Ну і реально офігенно класну комплектацію. Отже, по автомобілю швиденько зараз біжимо по комплектації. Замір лакофарбового покриття, звичайно, і сам стан автомобіля, того, що в даному, в даній автівці, е, пробігу двісті двадцять тисяч от оригінального. Є історія від офіційного дилера по цьому пробігу, що машинка за кордоном заїжджала, обслуговувалася. От є історія покупки автомобіля з аукціону, як ми купляли, в якому стані, так що без проблем це все вам можемо надати. Так, також, е, значить, е, біжимо по комплектації, лакофарбове покриття прибором міряємо і сам стан автомобіля. Е, значить, по комплектації, що ми бачимо? Е, комплектація реально дуже класна, друзі, того що, е, попереду у нас стоїть ледовська максимальна оптика, бачите, лед High Performance, типу. Дуже класна оптика. Потім зразу видно, в передньому бампері у нас є, е, партронічок іде. Е, диски то зрозуміло, е, спарочка позаду, середня база, три ресори у нас іде, запасочка у нас іде. Ось така резина позаду стоїть в даному автомобілі. Потім далі в нас іде ледовська оптика задня, фаркоп іде у нас, підножка, е, камера йде позаду, п'ятсот дев'ятнадцятий це спринтер у нас. І що ще? Глянемо. Так, камера заднього виду. Ну і саме цікаво тут по салону, що ми маємо. Значить, по салончику у нас сидіння йде пілот. Ось так воно виглядає, мультикермо, е, круїз-контроль у нас є, електроскладання дзеркал, я зразу бачу, електропакет іде у нас. От далі запускаємо, запускається кнопочкою, старт-стоп. Е, два ключа і ключі до будки у нас ідуть. Значить, великий моніторчик ось тут перед вами цифровий. Е, Ось всі, е, датчики, які є, датчик світла, датчик дощу, мертві зони ось тут у нас є в дзеркалах, от стоять. Далі кондиціонер є у нас. Е, потім, потім, потім велика маніт-, магнітолка ось тут повністю вже максимальна йде. Е, далі, що ще? Е, на українській мові магнітолка, навігацію вона йде, Android Auto, Apple CarPlay йдуть. От, е, камера заднього виду. Зараз ми запустимо. Да, парктронічки вперед, з камера заднього виду йде. Далі, асистенти допомоги водію, подивимося, що в нас є. Значить, і ес пі, паркування йде і утримування по смугах.
Вон, бачите, активована система контролю смуг є. Так, допоміжні асистенти, камера паркування, система контролю смуги руху, Attention Assist і система контролю мертвих зон. Ось тут вони йдуть в дзеркалах. О, так що, ну, як на мене, реально це дуже-дуже хороша комплектація, того що, ну, магнітолка велика, тут гарненька магнітолка, круїзик у нас є, ну, все, що треба, як то кажуть, ще і на автоматику ця машинка. Так що ось такі, ось така ситуація у нас по комплектації. Зараз швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю. У нас тут три тисячі п'ятсот, він код кому треба. І, друзі, по... Вон, гляньте, так гарно з ледиками воно все дивиться. Ух, бомба. Так, двигун як працює три літри. Далі, друзі, лакофарбове покриття. Зараз міряємо, щоб ви всі мали розуміння, що цим автомобілем. Отже, погнали. Права сторона у нас вісімдесят два і чотири, не вісімсот двадцять чотири, вісімдесят два і чотири, дев'яносто вісім і три, сімдесят чотири крапочка нолик, вісімдесят один, дев'яносто п'ять крапочка нолик, дев'яносто три і дев'ять, сто шістдесят один, ця косметику має дверка, вісімдесят один, тут поверху все добре, а понизу сто дев'яносто косметика понизу є, сімдесят п'ять і дев'ять, отут чуть-чуть от косметики є. Далі ліва сторона у нас вісімдесят два і чотири, дев'яносто два і два, дев'яносто три і дев'ять, дев'яносто один і вісім, дев'яносто і вісім, сімдесят дев'ять і чотири і капотик у нас дев'яносто два і п'ять. вісімдесят вісім і вісім. Отже, друзі, машинка вся ціла, тільки от трішки задня ліва дверка, розпашонка, чуть-чуть там якісь косметики має, а так машинка вся ціла, без Д Т П, без нічого, як і всі решта наші автомобілі. Ну і по стану, друзі, тут все з нею абсолютно добре, нічого вам робити не потрібно. От ми в такому стані просто цю машину купляли за кордоном на аукціоні, ми тільки зробили хімчистку, хімчистку, поліровку і все. Ніяких втручань там в двигун, в сажевий фільтр, в AdBlue систему, нічого тут не було. Тут все на місці, все чітко, гарно та якісно тут працює, друзі. Нічого тут абсолютно вам робити не потрібно, кожна кнопочка, нічого не поламано. Самі бачите, все на камері, ніяких вмятин, подряпин, там притертися, чи щось там поламане, чи якийсь там пластик десь відвалений. Друзі, такого немає. Тобто все є на місці, запасочки, всі ключі, все, все, що йшло з Європи, все тут є в цьому автомобілі. Бачите, все рівненько, чисто, без подряпин, без вмятин, нічого не фарбувати, не фарбувати, не робити вам не потрібно. Машина понизу не ржава, бачите самі. От вона проганялася з Німеччини. Ось такий стан у нас. Зараз ще з цієї сторони вам покажу, як воно виглядає понизу. Ось так, бачите все. Чистенько, гарно, класно. Ну, хто б для себе шукав би варіант і хоче возити якісь реальні кла-, великі грузи, це саме той варіант, того що Того, що в такій базі найкраще перевозити грузи, того, що довгі екстралонг бази, вони кажуть, якщо великі грузи возити, рами там тріщать, лопають і так далі. Але це саме той варіант, який витримує найбільше навантаження. Так що, друзі, хто би шукав би для себе ось таку автівочку, будь ласка, можете приїжджати до нас. От, я вам максимум надам інформації по цій машині, ви, щоб ви, щоб ви собі там не переживали. Реально машина є класна, з рідним пробігом двісті двадцять тисяч, воно є підтверджено, по кузову ви все побачили, і по стану самого автомобіля, що вона машинка не затерта, от що все працює, нічого не поламане, все чистеньке, гарне. Ну, друзі, хто купляв у нас автомобілі, той самі е, знають, які ми продаємо автівки. От, перевірені, хороші, класні варіанти. Так що, друзяки, ось така ситуація. От, по цій машинці, мабуть, все. Кому що не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, розкажемо, допокажемо. Але не забувайте, що у нас є ще багато дуже варіантів по спринтерах. Є і триста шістнадцять, є лонги, є екстралонги, є механіки, є автомати, є різні пробіги від шістдесяти тисяч, від шістдесят, вісімдесят, триста тисяч, двісті двадцять, там трилітровий є довгі у нас сто дев'яносто, ну різні пробіги, але зато люди хоч будете знати, що вони є чесні ці пробіги. От, і хоч будете знати всю інформацію сто відсотків по даному автомобілю, по одному, по другому чи по третьому, чи там по решту всіх наших автівочках. От, так що, кому потрібний такий варіант, будь ласка, заїжджайте до нас на майданчик Рівне Миколаївська два, на тест-драйв. З нашої сторони, кажу ще раз, максимум інформації вам надамо по даних автомобілях. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, без проблем можемо вам доставити цей автомобіль вам під двері, ви вдома подивитесь, покатайтесь, хочете поїти на офіційний дилер, перевірити його і придбати для себе реально хороший, якісний варіант. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі, пока.